Сьогодні ми перебуваємо на е, фінальному етапі е, реалізації грантового проєкту, вже другого в цьому році. Е, Грантовий проєкт, який нам розповість і привідкриє е, трішечки більше історію нашої єврейської громади. Е, І знову ж таки реалізовуємо ми цей грант е, завдяки нашим партнерам е, House of Europe, а також Goethe Інститут. Е, І завдяки реалізації цього гранту ми оцифруємо е, значний обсяг документів, які стосуються саме історії нашої єврейської громади. І саме за грантові кошти зараз е, нами придбано е, новий сканер. Сканер, який е, вже є набагато дорожчий, ніж ми до цього мали сканери. Це сканер е, фірми CZUR. Е, У ньому вже е, покращена програмна частина. Е, А також е, цей сканер розрахований на ощадливіше е, відношення до документу, оскільки там є е, спеціальна качалочка, на якій легше і зручніше, е, ощадливіше, бережливіше перегортати сторінки, а також їх відскановувати. Тому, е, знову ж таки, завдяки е, цьому гранту ми будемо мати в своєму розпорядженні е, ту техніку, е, на якій зможемо оцифровувати документи, які потребують бережливішого ставлення. До цього часу у нас е, таких сканерів не було. Тому, знову ж таки, дякуємо House of Europe.